Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув. Ведуча подкасту Марія Ланова.
Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. І поки всі обговорювали феєричний виступ Кена, тобто Райана Гослінга на Оскарі, ми ретельно стежили за тим, що відбувалося в дизайні, креативі та технологіях. Про це і розповідатимемо вам у найближчі десять хвилин. Поїхали! В дев'яносто шостий раз в театрі Долбі відбулося вручення статуеток «Оскар». Найкращим фільмом року став «Оппенгаймер» Крістофера Нолана, а нагороду за найкращий документальний фільм здобула стрічка «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. Це перший український фільм в історії, який отримав «Оскар». «двадцять днів у Маріуполі» розповідає про перші тижні бойових дій у Маріуполі Донецької області під час повномасштабного вторгнення. Під час промови Мстислав Чернов відзначив, що краще б ніколи не знімав цей фільм і закликав не припиняти висвітлювати правду про війну в Україні. Спілка створить друковане періодичне видання про український дизайн. Видання матиме назву «Літопис українського дизайну» і охоплюватиме індустріальний, графічний, шрифтовий і цифровий напрями. У ньому розповідатимуть про оформлення перших українських книжок, графічні роботи Георгія Нарбута й Василя Кричевського, а також про сучасні дизайн-рішення українських компаній. Літопис буде доступний до продажу вже наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року. Це сталося. Cases запускає перший в Україні інкубатор креативних професій – принципово новий формат підготовки фахівців. Резиденти інкубатора працюватимуть в команді над реальними проєктами, зустрічатимуться з експертами для отримання рецензій, отримають підтримку у створенні резюме, а також допомогу у підготовці проєктів для портфоліо. Серед перших напрямів підготовки ю екс ю ай та веб-дизайн, менеджмент та ес ем ем. Незабаром з'являться й інші. Cases вже залучила низку партнерів, що виступатимуть як ментори, так і як працедавці. League Design Agency, ес ем ем Бюро Ще, New Strategies Group, Cosmos Studio, Arc. Попри те, що програма буде платною, двадцять відсотків місць в інкубаторі Cases покриє коштом власних грантів. Право на них матимуть ветерани, тимчасово переміщені особи, люди з інвалідністю та родичі військових. Попередньо зареєструватися в інкубатор та ознайомитися з деталями можна за посиланням в описі. Анонімність Бенксі знову під загрозою. Колекціонери подали до суду на компанію художника через відмову підтвердити автентичність картини «Королева мавпа». Колекціонери Нікі Кац і Хоус придбали гравюру Бенксі за тридцять чотири тисячі доларів у дві тисячі двадцятому році. Звернувшись до Pest Control, компанії, що верифікує роботи Бенксі, за підтвердженням автентичності, вони не отримали відповіді протягом трьох років. Якщо автентичність картини не буде підтверджена, суд може змусити Бенксі розкрити своє справжнє ім'я.
Ілон Маск знову експериментує з ідеями щодо розвитку соцмережі X. Цього разу мільярдер планує запустити телевізійний застосунок для X та зробити з нього повноцінного конкурента YouTube. Він буде доступний для смарт-телевізорів Amazon та Samsung і матиме дизайн майже ідентичний YouTube. Що з цього вийде, передбачити складно, але поки Маску не вдалося створити навіть повноцінного конкурента Twitter, не кажучи вже про YouTube. Тож прогнози невтішні. На креативній практиці відбулася прем'єра нового курсу «Анімації у Webflow». Цей курс команда розробила за підтримки Webflow, аби ви на практиці могли опанувати низку найпоширеніших анімацій у редакторі та мали змогу посилити ваше портфоліо. В межах курсу ви познайомитеся з ключовими принципами створення анімацій у Webflow та навчитеся створювати ще привабливіші, динамічніші та ефективніші веб-проєкти. Супроводжуватиме на цьому шляху Йосип Кобаль, досвідчений ю екс ю ай дизайнер та сертифікований експерт з Webflow. Перший модуль вже доступний для проходження, тож реєструйтеся за посиланням в описі подкасту та готуйтеся опановувати магію анімації. Усім поціновувачам Figma увага! Figma представила нову функцію мультиредагування – простіший спосіб редагування кількох об'єктів. З її допомогою можна обрати кілька шарів між фреймами, групами та розділами та застосувати до них однакові редагування групою. Такий формат включає обертання, групування, маскування, логічні операції, додавання кадрів автоматичного макета та інші дії. Midjourney тестує нову функцію послідовних персонажів. Розробники Midjourney представили нову функцію, яка дозволяє зберігати незмінні риси обличчя людини або інших об'єктів на всіх згенерованих зображеннях. Алгоритм вже доступний для тестування на моделях ем джей шість та ен джі шість. Варто зазначити, що нова функція не призначена для копіювання реальних людей з фото, тож створити комікс з Райаном Гослінгом, на жаль, не вийде. Її найкраще використовувати для генерації зображень вигаданих персонажів, адже саме з ними алгоритм дає найкращі результати. Її найкраще використовувати для генерації зображень вигаданих персонажів, адже саме з ними алгоритм дає найкращі результати. Відчуваєте, що в подкасті бракує новин про досягнення вашої команди? Ось що треба робити. Створіть профіль на Cases та публікуйте там ваші дописи, статті, кейси або новини. Це допоможе нам звернути на вашу новину увагу. Hexagon розробили сайт для проєкту школи майбутнього Bucha School. Минулого року литовські друзі України ініціювали будівництво сучасної школи в Бучі за європейськими стандартами. Команда диджитал-агенції Hexagon розробила айдентику та вебсайт, де можна дізнатись про плани проєкту. Основою айдентики проєкту став прапор Бучі. Команда використала його кольори, щоб підкреслити як належність до Бучі, так і віру в розвиток міста.
Сайт призначений для дорослої аудиторії, але водночас він говорить про майбутнє українських дітей. Ці дві цілі виражені в акуратному дизайні з рендерами комплексу, простій структурі та дитячих малюнках. Переглянути його можна за посиланням в описі подкасту.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати, війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч десять гривень, хоч сто. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
Стали відомі імена переможців конкурсу Best Book Design from All Over the World двадцять двадцять чотири. Головний приз конкурсу отримало видання Walking as Research Practice, дизайн якого розробила Яна Софі Лібе. Як відзначили журі, описуючи роботи переможця, це невеликий, але значущий витвір, в якому яскравий край і абсолютно недосконала форма складаються в єдине ціле, викликаючи емоції та натхнення. Madcats створили рекламну кампанію «Оливи Vira». У ній поршні двигуна оживають, щоб навчити водія лити нормальну оливу, а не що попало. Люди не завжди співчувають механізмам, але все ще вміють співчувати людям. Щоб водіям було легше зрозуміти наслідки від використання неякісної оливи, креативники оживили поршні двигуна і дали їм слово. Окрім відеоматеріалів, Madcats також розробили серію радіороликів та зовнішню рекламу, що обігрує тему правил дорожнього руху. Goodface представили новий кейс-стаді розробки вебсайту для бренду UniferX. Корпоративний сайт компанії давно застарів, перестав відповідати сучасним вимогам і оновленій бренд-айдентиці. Тож задачею Goodface стало глобальне оновлення сайту, підвищення функціональності та естетичності. Фахівцям вдалося зробити яскравий вебсайт з покращеною навігацією, інтерактивними елементами та анімацією. Він ефективно залучає користувачів до подорожі сайтом, а завдяки оптимізації є швидким, доступним і зручним в управлінні контентом. Детально про всі кроки роботи над проєктом та дизайн рішення читайте за посиланням в описі подкасту. В мережі вийшов короткометражний анімаційний фільм «Непотрібні речі». Це дебютна робота українського режисера Дмитра Лісенбарта, що розповідає про робота Роба та чоловіка Роберта, якого робот придбав у крамниці непотрібних речей. Кінострічка «Непотрібні речі» перемогла в українському конкурсі Міжнародного фестивалю анімації «Лінолеум», а також стала найкращим анімаційним фільмом дві тисячі двадцять першого року на національній премії кінокритиків «Кіноколо». Тож, якщо шукаєте, що подивитися на вихідних, обов'язково зазирніть у крамницю непотрібних речей. На цьому моменті наш випуск добігає кінця, а от марафон робочих буднів лише починається. Тож наступним треком вмикайте щось мотиваційне, заряджайтеся та почуємося за тиждень. Постскриптум, до речі, I'm Just Ken цілком підійде.
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи Креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та ен ві Подкасти. Також підписуйтесь на Креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.